А тут війна. Тим більш. І тому виникають от такі протиріччя. Тому що вони, на мій погляд, вони об'єктивні. І вирішення цього питання, наприклад, я не знаю. От на сьогоднішній день, як вирішити, відмінити і перейти на жорстку адміністративну, я думаю, що не кращий варіант, враховуючи те, що ми бачимо керівники, які ну, працюють там, ну, призначимо, а потім будемо шукати там того в Сербії, того в Іспанії, того там, того там, того там. Це запобіжний якийсь момент наглядової ради, але є іноді нерозуміння. І тому, ну, я вважаю, що ну, такі, ну, він дуже швидко закрився, і Зайченко працює, правління працює, Укренерго працює, ну, трохи так.
Ну, почекайте, ми ще не знаємо, що буде далі. Тож життя ж не закінчилося.
Ні, ну, далі, що буде далі? Я думаю, що в Укренерго найближчим часом нічого такого не буде. От зараз треба в Енергоатомі щось думати, бо пан Котін написав заяву, на наступний день поїхав там, я не знаю, десь в Австрію, потім зараз, ну, я не знаю, яка правильна інформація, неправильна, десь він в Сербії, ну, його немає. При тому, що будував енергоблоки 1000 мегаватт по 9, по 10, 20 малих модульних реакторів і так далі.